Примітно, знаєте, що під цією петицією проти мобілізації підписуються росіяни із Білгородської, Курської та Брянської областей. Вочевидь, вони на своїй шкірі вже відчули, що таке, коли проти російських окупантів воюють Збройні сили України. Загалом, як ви оцінюєте рішення це російської влади і ось ці петиції, акції протесту, реакція людей, які живуть у великих містах Росії, такі як Москва та Санкт-Петербург, її придушать як швидко? Наскільки вона буде активною?
Це, знаєте, фол останньої надії Путіна, коли він намагається зробити ті речі, які знову ж були не прогнозовані ними, і вони в черговий раз скажуть і своєму народу російському, і на весь світ, знайдуть якесь чергове пояснення, чому вони це роблять. Хоча ми розуміємо, що ця мобілізація, вона прискорить падіння путінського режиму однозначно, тому що незадоволення громадян буде виходити назовні, буде виходити на площі, і чи здатна буде поліцейська система придушити аж таку кількість росіян, які раптом відчують себе причетними до цієї війни, які раптом на рівні своїх рідних і близьких будуть ризикувати їх життями та здоров'ями, які проведуть своїх батьків, чоловіків, дітей, хтось синів, братів на цю війну, розуміючи, що з ймовірністю близькою до 100% вони назад не повернуться або в кращому разі повернуться каліками. Коли війна торкнеться геть кожного росіянина, бо мобілізація – це лотерея, яку може виграти в лапках, звичайно, якщо для росіянина, може виграти кожен абсолютно. На відміну від професійної армії, коли добровільно особа приймає рішення йти чи не йти в російську армію найманцем професійним, з тим, щоб воювати в Україні, воювати проти народу, який жодним чоботом свого солдата не ступив на російську землю, а їм так вони себе переконують, що ми саме цим їм і загрожували, тим, що жодного разу ніяким чином не зробили крок з тим, щоб хоча б якось продемонструвати цю загрозу. А тому, звичайно, ті, хто знаходяться ближче до України, ті, для кого ця війна – це вже і картинки загиблих, поранених, оці машини з грузом 200, які рухаються через Білгородську, через Курську область, через південні області Росії, в Краснодарський край, рухаються в сторону вглиб Росії, то вони, ці люди, б надивилися, вони розуміють, що таке війна, для них вона ближче, вони розуміють, що вона зв'язана зі смертями, вони бачать цю понівечену, знищену техніку. І, звичайно, вони, можливо, будуть трошки активніші в тому, що намагатимуться, перш за все, уберегти своїх рідних і близьких. Я абсолютно не розділяю ту думку, що це антивоєнний рух, він стане ознакою якоїсь свідомості високої росіян, яка раптом зросте, і антипутінської риторики чи антипутінської роботи.
Це інстинкт самозбереження.
Це абсолютно страх і інстинкт, внаслідок цього страху, інстинкт самозбереження, але я не виключаю, що він стане якраз тією рушійною силою, яка дуже швидко прискорить кінець путінського режиму. В даному разі, прийнявши це рішення, Путін, намагаючись відтягнути свій власний кінець, він прискорив якраз знищення Російської імперії путінського зразка. І Росія насправді тепер впаде значно скоріше, ніж вона б могла тягнути за умови такої війни. Роками можна було тягнути цю війну, яка була запропонована до цього, у разі загальної мобілізації, коли війна торкнеться кожного. Я думаю, тут буде синдром афганський, тоді, коли раптом всі відчують, що вони причетні до цієї війни. Я нагадаю, в Афганістані за 10 років загинуло всього 15 тисяч людей на величезний Радянський Союз, який налічував 300 мільйонів. Сьогоднішня Росія більше ніж вдвічі менше від Радянського Союзу, налічує всього близько 140 мільйонів. І вже загинуло 60 тисяч росіян, в 4 рази більше за півроку всього, а не за 10 років. Чому вони не відчували? Професійна армія. Професійна армія, коли ця війна для професіоналів, ця війна – війна Путіна і його професіоналів, але не моя війна. А тепер раптом вона стала війною кожного. Я думаю, це додасть трошки здорового глузду в частині цього інстинкту самозбереження, про який ми з вами говоримо.
Так, дуже цікавий такий момент, що ми розуміли, що рішення про мобілізацію, чи то частково, чи то загально, воно лежить в Путіна в столі. І питання просто у тому, коли він той папірець витягне, той наказ. А от ті, хто дивився вечорами Соловйових, Скабєєвих і прочих російських пропагандистів, їм подобалося так те, що вони розповідають про цю силу і міць жалюгідної російської армії і про так званих неонацистів, як вони називають українців. Їм це подобалося до тих пір, вочевидь, допоки їм на вулиці не вручать повістку і вони не поїдуть на фронт. Питання у тому, чому це відбулося саме зараз. Як ви гадаєте, це пов'язано, можливо, якось із контрактниками, у яких якраз добігає кінця цей контракт, який вони підписували?
Це пов'язано перш за все з невдачами. З невдачами Росії на українських фронтах. І, звичайно, ці невдачі треба чимось компенсувати. Вони не знайшли логічних рішень, вони розуміють, що ці рішення про мобілізацію, я думаю, вони розуміють, бо вони теж соціологію проводять. Єдине, що вони наскільки звикли дурити весь світ, що вони, зрештою, обдурили самі себе. І це, скоріше, істеричне рішення, не історичне, а саме істеричне, в істериці зроблено. Рішення не продумане в своїх наслідках, рішення про авось. І Насправді, як на мою думку, знову ж, наслідком його має бути прискорення опозиційних процесів в Росії, бунтівних процесів, перш за все, і російська правоохоронна система, силова система ближчим часом буде зайнята скоріше роботою всередині своєї країни, подоланням кризових явищ всередині. Їм ніколи буде думати про Україну, і це, в свою чергу, породжуватиме додатковий хаос в державі, в державному управлінні. Еліти і без того пригнічені на сьогоднішній день санкційним тиском, вони будуть скоріше приймати рішення щодо того, що має бути і хто має керувати Росією, як виходити з цієї тупикової ситуації. Вони далі пробують діяти за своїм курсом шантажу, погроз. Але, як бачимо, з 24 лютого нічого не змінилося. Сьогоднішня промова Путіна, вона мало чим відрізняється від тієї радикальності, яка була 24 лютого. І питання до російського народу, який вже втратив 60 тисяч своїх хлопців, тільки загиблими, а крім того, пораненими вдвічі, а то й втричі більше. То питання до російського народу, чи покладе він, в принципі, все своє майбутнє на те, щоб якоюсь мірою врятувати і відтягнути кінець чергового свого диктатора, який став його на чолі.
Ну, ті, в кого є гроші, вони уже скупили квитки до Стамбула і Єревана. А ті, хто не має можливості поїхати або якось себе там порятувати, вони, вочевидь, будуть зустрічатися із представниками військкоматів на вулицях. Знаєте, схоже на те, що ось ці квазіреферендуми, які так поспіхом намагаються організувати окупанти на тимчасово зайнятих ними територіях, це така цукерка, можливо, для російського громадянина, що от, бачите, от вам успіхи, ну да, ціною мобілізації. Погоджуєтеся із такою думкою?
Звичайно, в першу чергу вони будуть притягувати і знищувати громадян, які позалишалися в силу тих чи інших причин на окупованих територіях, чоловіків, які наразі не воюють за Україну, які з різних причин там залишилися. Да, вони будуть вони будуть намагатися перш за все їх послати в бій, як це вони зробили з територіями окупованими Донецької, Луганської області, як це вони зараз роблять із кримчанами, перш за все, да, і вже в другу чергу там із російської, тягнуть із російського нечорнозем'я.
На сьогоднішній день це, звичайно, будуть чоловіки, які проголосують в Запорізькій, в Херсонській області. Вони в першу чергу будуть послані на фронт. Вже, як Росія казатиме, як граждані Російської Федерації, відповідно, я думаю, ці рішення вони приймуть достатньо швидко, але це ніяким чином не змінює об'єктивні обставини. Те, що вони вигадують в себе, те, що вони живуть в віртуальному світі, створюють цей віртуальний світ, реальний світ, живий світ, живе за правилами і принципами, які підтримали, зрештою, більшість цивілізованого світу, так? І Росії не вдасться його зламати. Звичайно, ми розуміємо, що за цими абсурдними правилами не буде жити світ. А це право єдине, да, у кого більше сили, той і правий, той має право знищувати інші держави. Росії здавалося, що вона так може, а тут раптом виявилося, що Росія не така сильна. І зараз ціною ще кількох сотень тисяч своїх громадян Путін продовжить агонію і держави, і свою власну. Ну що ж, вони мали в арсеналі цей варіант, цей інструмент, вони його використали. Як абсолютно все те, що може зашкодити Росії, Путін ще використає. Я саме не помилився, сказавши, що все, що може ще поглибити кризу в Росії, щоб ми розуміли, кожен день української війни – це тижні і місяці, які росіяни, громадяни Росії, діти сьогоднішніх громадян, онуки сьогоднішніх громадян будуть відпрацьовувати в репараціях, саме віддаючи те, що вони знищили в Україні. Тому нам єдине, що нам треба приготуватися до того, що роботи у нас буде більше. Ми можемо позаздрити працівникам китайських целюлозних заводів, які будуть працювати над тим, що зроблять більше пластикових пакетів для російських загиблих бійців. Ми про всяк випадок нагадаємо кожному, хто спокуситься на цю мобілізацію, не забудьте покласти собі до кишені зернятко, як це робили ваші попередники, які залишилися в українській землі, як показує практика сьогоднішнього літа і осені, урожай непоганий виходить на вашому добриві. Ну і відповідно, звичайно, ми всі задумуємося над тим, де ж ми вас будемо ховати. Але у нас знайдеться полів ланів.
Так, пане Іване, і ще одна важлива тема.